Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, МАРКЕР подій. Мене звуть Василь Зима. І до розмови ми сьогодні запросили військового експерта Defense Express Івана Киричевського. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, от, власне, президент Зеленський дуже чітко дав зрозуміти західному світу, занепокоєному, чому так сталося, що у нас було знищено Трипільську гідроелектростанцію, теплоелектростанцію, кажу, гідроелектростанцію. І що тут проблема не в тому, що якось не так стріляли, чи у ворога надто якась була ракета потужна, неочікувана для нас. Просто він сказав правду, що ми 4 ракети збили, але тіло 7. А ще на 3 ракети у нас не вистачило ракет, щоб їх збити. От вся причина, просто в нас не було зброї, яку нам би мали надати, згідно з нашими домовленостями, обіцянками, наші партнери. Як ви вважаєте, це має вплинути на розуміння реалій війни і того, що просто бракує реально зброї, яка сьогодні може захистити енергетику, життя людей, інфраструктуру і військові цілі?
Ну, тут складно передбачати, чи це може прямо вплинути, чи не прямо вплинути, тому що, скажімо так, чим більше читаючи масив аналітики від західних ресурсів останні дні, зокрема по цьому конфлікту, який відбувся на Близькому Сході, ну, знаєте, парламентські вислови там закінчуються у мене особисто, порівнюю їхню неадекватності. Навіть, даруйте, вони місцями упоролися.
Щодо чого саме парламентські вислови?
Тому що...
Давайте ми,
А щодо всього, як вони оцінюють?
напівпарламентські вислови використаємо, бо мені цікаво, з приводу чого саме вони у вас народжуються. Можливо, ми з вами будемо, синергія у нас тут буде. Будь ласка.
А от якраз ми зробимо дуже багато цікавих відкриттів, тому що навіть щодо от окей, в неділю відбувся удар, і лише вівторок на ранок, наприклад, західні різні аналітичні центри почали видавати спільні якісь там, ну, не знаю, так, кожен свою окремо, але оцінки, які, знаєте, такі, знаєте, поєднані наративом. А воно виглядає так. А ви не розумієте, це просто Нетаньяху дуже хоче повоювати з Іраном, тому йому це прилетіло аж 300 ракет і далекобійних дронів.
Угу.
А не треба ескалірувати, от, не треба, все, ми молодці, а Іран обламався. Це якщо по-простому перекладати їхні академічні тези. От уявіть, скажімо так, якби нам раптом це б вирішили б надати таку саму допомогу, як це, ну, надавали Ізраїлю минулої неділі, да, про яку ми так мріяли, але потім би нам би всі би провідні західні ЗМІ і там політики почали б говорити, а це ви просто дуже з Путіним хочете повоювати, все, так же все нормально, не ескаліруйте. Ну от буквально, я зараз це отак от перекладаю. Якщо брати оцінки по нашій ситуації, знаєте, коли авторитетний польський ресурс Defense 24, заходи якого профільні, іноді навіть мають, ну не протекторат, як це ж, патронат від президента Польщі Анджея Дуди, ну тобто це підкреслює вагу його в публічному польському просторі, спочатку пише, оцінку. Знаєте, в росіян все настільки погано з літаками, що вони вирішили згадати стару хуцпу про те, що росіяни наче хочуть зняти з консервації старі Міг-27, ну це літаки, які списали в 90-х роках і давно порізали на голки. І там навіть почали вже писати, що то, можливо, росіяни там почнуть робити новий літак для фронтової авіації, який буде нагадувати винищувач Volksjäger Хенкель 162 німецький часів Другої світової війни, ну там реактивний був винищувач, розрахований на масове виробництво, простоту навчання персоналу. То, мовляв, значить, ми там скоро побачимо взагалі занепад росіян по авіації. Знаєте, потім це якось так от діалектично корелює з тим, що Польща тепер от шукає виправдання, як би це відхаскатися від ідеї, поставити свої патріоти, щоб вони прикривали хоча б прикордоння України. Тим більше, що взагалі-то в Польщі якраз оці стоять патріоти, скажімо так, стандартні, на які можна використовувати і проти ракети ПАК-3 на дальність 60 кілометрів, так і на ці аеродинамічні 160 кілометрів. Ну, або от особливо, ну, скажімо так, ви тут цілком можете заперечити, що Newsweek – це жовта преса, про яку я зараз буду говорити. Але тут показово, що якщо навіть у жовтій пресі висловлюється такий розброс по оцінкам, то. А оце то-то-то-то виглядає так. Що от буквально вчора вийшла публікація в цьому Newsweek, там де спочатку цитуються слова очільника Європейського командування армії США Каволі про те, що, знаєте, а от за нашими цифрами росіяни втратили всього 10% літаків, там нічого не пошкоджено в плані космічного потенціалу, стратегічних сил і дальньої авіації. І тут, знаєте, дальньої авіації не пошкоджено, так от очі на 5 от копійок лізуть, ну тому що, ну, картинки палаючого Ту-22М3 в Сольцах, побитих Ту-22М3 в аеродромі Дягілєва, там от росіяни самі потім Слідственний комітет виписав, виходить, підозру, за якою ми росіянам побили більше стратегічних бомбардувальників, чим ми навіть могли самі уявити. Там мова про 8 штук лише за підсумками ударів грудня 2022 року. Але от командувач армії США в Європі собі дозволяє такі от оцінки. Та, знаєте, за 25 місяців вони росіянам ядерну тріаду не знищили. Про що там, мовляв, говорити? Да? От. Ну і потім, якби для доповнення, вони посилаються на слова одного із радників британського уряду про те, що там, що ж цифри від ЗСУ є там надійними, виходить, що росіяни втрачають літаки в 20 разів швидше, чим отримують нові. Ну і там, знаєте, для завершення картини пишуть, а знаєте, ми надсилали запит в Міноборони РФ, щоб вони нам прокоментували, тільки вони нам не відповіли. Ми такі бідосі. Ну або ще от показово, хто що вийшло буквально вчора, коли там якийсь мудрагель вирішив написати, знаєте, от практика застосування Абрамсів під Авдіївкою означає, що ЗСУ досі там не вивчили західну доктрину використання бронетехніки, а воюють по старим радянським канонам, тільки ще гірше, ніж росіян. Але тут лишається задати заочне питання, даруйте, ви ж самі от пишете, що армія США тільки но, ну, точніше, писала пару тижнів назад, що армія США тільки но за нашим взірцем почала стріляти не на 1-2 кілометри, ну там що достатньо для війни проти талібів в тапочках, а хоча б на 4 кілометри, що от мінімально необхідно для сучасного поля бою. Хто ще кого тепер має кому вчити цим стандартам використання бронетехніки на полі бою. Питання лишається відкрите. Оці всі не дуже приємні.
Знаєте, я лише на додачу до цього негативу, який, ну, якщо так просто сказати, напередодні червневого саміту в швейцарських Альпах, там в санаторії, який називає, я завжди це буду підкреслювати, бо мені дуже важливо, коли саміт, який має, ну, фактично вирішувати долю подальшого світу, вирішили зібрати на мальовничому, найспокійнішому курорті Швейцарії, де, очевидно, будуть сидіти, там будуть десь бігати якісь тваринки, хмарки пливти, питимуть якісь напої такі оздоровчі, ну і там будуть думати. <laughs> Але це точно, напевно, не те місце. Ну, і напередодні цього засідання, де, я думаю, мені здається, Україні будуть пояснювати, як їй краще вийти з цього конфлікту, як вони називаються, та? І от публікація в BBC. Росія може здобути перемогу у війні вже цього року, але не шляхом прориву української оборони та захоплення значних територій, а зламавши волю українців до продовження боротьби. І от пише Беронс, автор цієї статті, це генерал Річард Беронс, колишній командувач об'єднання сил Великої Британії, і він каже так. Україна може відчути, що не може перемогти, коли справа дійде до запитання, чому люди повинні продовжувати битися і вмирати, лише щоб захистити те, що неможливо захистити. А на додачу до цього президент Зеленський прямо каже, я, до речі, дуже мені подобається, коли президент каже прямо, без всяких оцих «ми готуємо контрнаступ», в жовтні, там ще якісь такі речі, що без допомоги США ми можемо програти. Ну, глобально, я не знаю, як там, ну, але так, тому що наше співвідношення снарядів 1 до 10, щоб ми могли щось тримати або десь просуватися, має бути 10 до 10. Ну і плюс інших багато речей. Він просто каже, та ми в цій ситуації, в нас менше людей. Нарешті ця фраза пролунала. Бо, знову ж таки, коли ми кажемо про мобілізацію, це все важливо, ми маємо розуміти, що в перспективі в нас менше людей, і глобальна війна на виснаження на якомусь етапі через 3, 4, 5, 6, 7, 8 років закінчиться тим, що у нас люди закінчаться, в них вони ще будуть. Та? Це важливо проговорювати. Тоді є розуміння, що нам треба більше техніки, більше впливу, більше санкцій, тому що лише людьми ми не перетягнемо, хоча б, ну, просто це математика, тут не треба бути надто розумним. І президент це говорить чітко, він каже, я сподіваюся, що кілька днів, тижнів і допомога буде, бо не більше тижнів. Далі це вже буде, ну, так м'яко скажемо, як мертвому припарки. Давайте тут по цьому BBC, що, ну, от українці можуть здатися просто і не хотіти перемагати, взагалі воювати, а друге, що президент нарешті називає речі своїми іменами, без цих всіх, що ми не зламні, ми зможемо, ми зараз як зберемося силами, ну просто треба зброя. Ну, банально, люди добрі, нам треба зброя і гроші, будь ласка.
Знаєте, пропоную тут зайти, в принципі, з такої загальної картини, щоб ми не починали розсіювати свою увагу на якісь от частності, тому що от навіть оті всі не дуже радісні і не парламентські приклади наводив ось до чого. Що, грубо кажучи, коли, просто для розуміння, що коли ми там зараз можемо в різних західних ресурсах читати різні такі алармістські оцінки, це не про попередження, чи там не про те, щоб, знаєте, дати більше зброї. Це вони там висловлюють свої власні побажання. Там, от BBC, або, наприклад, Інститут війни, який регулярно тепер годує такими алармістськими повідомленнями. Але, ну, з другої сторони, якщо говорити про якісь об'єктивні деталі, і як на цьому тлі можуть виглядати об'єктивні деталі, з ким так на цих об'єктивних деталях можуть виглядати слова президента Зеленського, то знаєте, ми тут зараз без зайвої тіні скромності можемо сказати так. Україна загалом і глава держави, зокрема, дають США останній шанс залишитись великою державою. Ось так це називається. Скажімо так, з однієї сторони, справді у нас дуже кепсько з ресурсами. Ми коли сказали, що люди закінчаться за 8 років, це занадто оптимістично, тому що за розрахунками, скажімо так, консультантів російської Міноборони, ми закінчимо за 5 років при поточному темпах витратах. І ви якось, до речі, дуже справедливо зауважили у себе на соцмережах, там, де Ліндсі Грем приїжджав і розповідав, навіть якщо ми вам не дамо зброю, просто людей витрачайте.
Угу.
Спасибо, як там, таких порад ми і так, в принципі, не слухались. Відповідно, в даному випадку ми всі будемо, я би сказав би так, стійкішими і більш витривалішими, чим зараз. Можливо, в першу чергу, якщо будемо покладатися виключно на власний контекст, на власні інтереси, на власні сили. Тим більше, що справедливості заради, от якби складно сказати, що нема альтернатив поставкам із Сполучених Штатів Америки. Тому що, гаразд, можливо, десь там в Європі нема складів, там, де стоять Абрамси, хоча склади зберігання армії США в Європі є. Ну, тобто, в теорії, там, щоб от взяти там Абрамсів, чи хоча б Хамві, чи різних бронемашин, склади в Західній Європі в армії США є. Просто вони не хочуть приймати рішення. У них режим «давайте після Пасхи» щось затягнувся. Ну, так, за захід.
Та в них були різдвяні канікули, потім пасхальні канікули. Що в них, яке в них там ще свято? Я не пам'ятаю, там десь День подяки вже ж був, наче. День Незалежності ще скоро в них.
4 лютого,
Ну там теж канікули місяця на півтора.
4 липня, да,
Та.
от, відповідно, вони рішення приймати не хочуть, але навіть, ну, якщо от врахувати ці ініціативи просто автономні, там, де Чехія в третіх країнах шукає снаряди, Естонія в третіх країнах шукає снаряди, європейці якось прискорюються з виконанням власних зобов'язань, то якби так не вийшло, що за кілька місяців Європа, маленька, але горда Європа, наскидає нам снарядів більше, ніж США за 2 роки війни. В даному випадку
Ну зараз Чехія законтрактувала, прем'єр Чехії Фіала каже, що законтрактували вже 180 тисяч ще боєприпасів, там ще про 300 тисяч йде мова. Це я от зараз новину прочитав, просто до слова.
там просто до слова, що, знаєте, в даному, от, скажімо так, коли будуть новини про ці всі різні ініціативи, треба розуміти, що це просто, скажімо так, інформаційне прикриття для різних поставок. Ну, тому що є дуже багато цікавих країн, які на словах дружать з Росією, але вміють робити потрібний нам калібр снарядів, і вони готові нам ті снаряди продавати. Хоча, знаєте, для того, щоб чим менше росіян, тим з ними простіше дружити, <laughs> називаємо так, ті самі Сербії чи Індії. Але вони не хочуть це робити відкрито. Відповідно, палити інформацію теж ніхто не хоче відкрито, ну бо російська розвідка, вона, на жаль, намагається протидіяти всьому, чому тільки можна. Тому там, тут в даному випадку треба просто приймати до уваги просто сам факт заяви. Чеський уряд заявив про то-то. Як це відобразиться на полі бою, про це чіткіше розкажуть уже хіба що наші військові, ну, які, на щастя, останній час не нарікають на снарядний голод, ну, як це було хоча б взимку в тих от масштабах. Звісно, боєприпасів завжди треба більше. Тому я думаю, що просто нам в даному випадку Треба просто менше тепер звертати увагу на те, що говорять дорогі наші західні партнери, а дивитися на те, що вони роблять. Так ми будемо, знаєте, якось стійкішими. Тому що, з другої сторони, ну, попри те, що там можуть чудити, даруйте, Сполучені Штати Америки, у нас же немає іншого варіанту, аніж вижити. Відповідно, у нас немає іншого варіанту робити все, щоб вижити.
Ну і із хорошого, пане Іване, ми зараз ще у нас є буде хвилин 5, я думаю, ми ще трошки поговоримо про Часів Яр.
І
А тут хороша інформація була, що українська протикорабельна ракета, ну, яка, я так розумію, може використовуватися не лише проти кораблів, а проти наземних цілей, «Нептун», вже модернізована до 1000 кілометрів, то вона може бити на відстань 1000 кілометрів, це з того, що я прочитав, там КБ «Луч» відзвітувало. А друге, що президенту представили український аналог російського баражуючого боєприпасу «Ланцет», який має бойову частину до 3 кілограм. Ну, в принципі, немало, нормально, 3 кілограми. Я не знаю, що можна, ну, я не знаю, який там боєприпас, це фугасний, це термобаричний, це уламковий, я не знаю, що там вони підвішують до нього, ну, але в будь-якому разі, ну, тобто, яку бойову частину йому там накрутять, але в будь-якому разі це... Давайте хоч от кілька слів про це, наскільки це відкриває нам якісь перспективи. Я так розумію, що ці 1000 кілометрів Нептуна – це і є те, що президент казав про певні зміни в ракетній програмі, і певні прориви, які йдуть видні на лінії фронту. Ну і плюс оці ураження в Криму і на окупованій частині Луганщини, досить болючі для ворога, які, я так розумію, було завдано за рахунок силами Storm Shadow, якщо не помиляюсь, будь ласка.
ну, тут ми будемо зараз спиратися в певну діалектику, тому що з однієї сторони чітких насправді підтверджень про заяву там, про що Нептун тепер на 1000 кілометрів 10 разів більше будуть робити, поки що нема. Але з іншої сторони, ну, коли був навіть цей трошечки сумний епізод, що Нептуном треба було бити по Костянтину, ну от сам факт удару, от як він був проведений, ну він показує, що все-таки щось за останній рік гарного із покращенням характеристик Нептуна відбулося. В даному випадку, в принципі, ну, от з нашої сторони було б найкраще не робити ніяких анонсів, ну бо ж росіяни не розповідають, що, знаєте, ми там ще на Х-101 збільшили бойову частину в 2 рази.
Да, або Х-69 зробили, зараз на Трипільську ТЕЦ прилетить, та?
Що вони...
ТЕЦ.
Да, от навіщо нам такі всі анонси робити? Щодо дрона Камікадзе, там в даному випадку можна сказати, що взагалі-то от якось ми принизили ту розробку RAM-X, порівнюючи її з Ланцетом. Справа ось у чому. Взагалі-то ця розробка літає швидше, ніж Ланцет, і має кращу кінетичну енергію, судячи з усього. Що може вміститися в 3 кілограми, той стандартний заряд КЗ-6, який стоїть, ну, радянський, він стоїть на Ланцеті. Тобто ця штука краще, ніж Ланцет, тим більше, що, ну, на відміну від Ланцета, там явно передбачається ще кінетична енергія збивати інші дрони. От хто знає, де насправді ця штука може працювати під індексом RAM-X. А щодо, до речі, Storm Shadow і інших скальпів, які там буквально зараз знімають скальпи росіянам десь там на тимчасово окупованих територіях, от, до речі, про позитивні тенденції, чому я кажу, що треба дивитися краще на те, що роблять. Ну, то бо, знаєте, Різка активізація ударів по росіянам десь там в Бердянську, Маріуполі, в Луганську, на інших тепер територіях показує, що ну, от під розмови про глибоку стурбованість нам навіть приїхали аргументи, як цю стурбованість показати. Ну, аргумент масу 1,5 тонни довжиною 5 метрів, з бойовою частиною 500 кілограмів. Гарний же ж інструмент для стурбованості. От росіяни, мабуть, будуть дуже стурбовані після того, що їм тепер робити з ураженим командним пунктом групи військ «Центр». Тому, да, є багато цікавої діалектики. От і, скажімо так, реальні новини, вони якраз от проявляються в тому диму, який палає над російськими об'єктами. От туди краще дивитися, не на шпальти західних ЗМІ.
Та в них там ще задіяно така українська розробка, я ж кажу, про яку писала Леся Українка, той, що греблю рве в лісовій пісні. В них там, я не знаю, яка там зараз ситуація, але досить суттєва. Це глобально показує і народу Росії, який, звичайно, в рабстві жив за час всього існування Московії як утворення. Тобто це просто багато людей про це не знає, ну, але реально починаючи від там царя Івана Калітина, очевидно, чи з яких там часів брати, і ну, можливо, від московського улусу, і закінчуючи сучасним, Росія ніколи, ну там, крім якогось короткого періоду, можливо, за Єльцина, можливо, знову ж таки, Росія ніколи не жила вільним демократичним життям. Це нація, яка там свої 600 років жила в рабстві, тобто, ну, тому вони не можуть мислити інакше, але навіть тут вони вже починають щось якось чухатися, тому що, ну, якось всіх їх зла.
Та і за Єльцина, оце...
Я ще хотів би сказати про Часів Яр, багато напрямків фронту зараз є дуже складними: Авдіївка, Вугледар, Мар'їнка і Роботине, ну там Херсонщина, ніби кажуть, тримаємось, але Часів Яр – це, ну, фактично ворота далі, туди і на Слов'янськ, і далі. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація зараз? Є ось ця комісія розформування 67-ї бригади, що там відбувається? Про це дуже мало інформації, але спекуляцій дуже багато.
Ну, щодо от комісії по 67-й бригаді, там в мене, в принципі, об'єктивних даних нема, тому, на жаль, можемо просто зафіксувати факт, що щось там відбувається не так. Але, ну, з іншої сторони, ми можемо ж пригадати той дивний епізод, коли, про який стало відомо з відкритих джерел, що чомусь от наприкінці минулого літа відбувся такий exchange особовим складом із 47-ї 67-ї назад. Ну, тобто, не можна сказати, що там щось все гладко. Треба просто, скажімо так, уважніше стежити за ситуацією, не робити поспішних висновків. Щодо ситуації на полі бою безпосередньо, ну, нам би головне тут отримати ще певну оптику в тому, що росіяни насправді намагаються наступати по дуже широкій ділянці фронту 60 кілометрів, тобто не тільки Часів Яр. Взагалі-то тепер от навіть своє зведення Генштаб охоплює в Бахмутському напрямку навіть Білогорівку Луганської області, ну ту саму там, де росіян дуже багато потопили при спробі переправи в травні 22-го року.
Угу.
Цей от акцент я зробив ось до чого, щоб там відкрити ворота, от, умовно кажучи, на Слов'янськ-Краматорськ, росіянам треба пробити от фронт саме на такій ширині, 60 кілометрів. Справді, Часів Яр, він важливий з оперативної точки зору, і навіть психологічної, але, ну, така непроста штука, яка варто проговорити наперед. От, умовно кажучи, зараз стоїть вже ж задача не для того, щоб там просто стримати росіян в районі Часового Яру, а завдати там, зробити так, щоб вони не змогли рухатись далі. Відповідно, незалежно від того, якими буде де динаміка результатів саме за це місто. Якщо росіяни там будуть великі втрати, а вони в них там будуть, відповідно, це вже означатиме зрив замислу росіян наступати. Якщо замисел буде зірваний, це буде велика перемога, навіть якщо це, ну, чомусь коштуватиме територій. От, треба розуміти, я думаю, ось що. А якщо брати просто поточні дані на даний момент, ну, от щоб повідомлень про те, щоб росіяни там були знову близько до околиць Часового Яру, на щастя, нема. Тому я думаю, що нас насправді чекає доволі тривала кампанія, ну, хоча б на місяць точно, і щоб там росіяни, навіть якщо в них є ціль взяти це місто до 9 травня, ну, судячи з усього, їм прийдеться наперед вигадувати щось інше, викатувати щось там таке старе і там розповідати про те, як діди обов'язково всіх будуть воювати.
Знаєте, я от зараз уточню, по-моєму, Міністерство закордонних справ Російської Федерації знаходиться на Сінної площаді. Я можу помилятися, але, по-моєму, там. Ну, власне, де б ще Лавров міг бути, як не на площі, де сіно можна їсти. Я просто згадую, як посол США в Росії Салліван тоді приніс оцю відповідь на ультиматум Путіна і фактично жбурнув її. Там вийшов до нього помічник Лаврова, тоді це був пізній вечір, січень, по-моєму, це був січень, і чи лютий вже, чи, по-моєму, ну, по-моєму, ще січень. І дав відповідь, що ні, ми не підемо на ваші вимоги і ми будемо підтримувати Україну. Я думаю, що це треба згадати, бо якщо ви тоді жбурнули Росії її ультиматум в обличчя, тоді треба було розуміти, що допомога Україні – це серйозна має бути справа. І президент, в принципі, сказав дуже правильні слова, що треба снаряди і треба ресурси, бо, ну, якимись мріями вологими і псом патроном, вибачте, ми війну не виграємо. Та? Тут треба, сподіваюся, це почути, але, знову ж таки, головне, що в цій ситуації зараз дуже непростій, кажеться правда, починаючи від президента, закінчуючи солдатом, який є на фронті. Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був з нами. Вас я прошу лайкайте, поширюйте, коментуйте. Ми спробували обговорити те, що зараз є дійсно важливе, і те, що дійсно тригерить наше суспільство щодо війни і всього, що навколо війни. Я сподіваюся, що воно знайде відгук у вас і в ваших коментарях. Донатимо на Збройні Сили України. Підтримуємо одне одного. До побачення і залишайтесь з нами.